Спонсор програми «Укрфінстрах». Якісна медична допомога в подорожі.
Праворуч Європа, ліворуч Африка, праворуч Рим, ліворуч Карфаген. Ось цим шляхом йшли римляни, аби знищити древнє місто. І їм це вдалося. Хто тільки не правив цими землями. Фінікійці, римляни, перси, турки, французи. Але якщо народ хоче жити, то доля піде йому назустріч, писав Шебі, відомий місцевий поет початку двадцятого століття. У березні тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року Туніс став незалежним. У нас в Києві Хрещатик, а це головна вулиця Тунісу, столиці одноіменної держави. Вона найдовша у місті і протяжність її тисяча п'ятсот метрів. А носить ім'я ця вулиця Хабіба Бургіба, першого президента Тунісу.
Если вы едете в Тунис, необходимо обязательно помнить, что это мусульманская страна. Если с вами случилось э, какой-то несчастный случай, либо какие-то проблемы по здоровью, в лучшем случае, естественно, это обратиться в колл-центр, в ассистирующую страховую компанию. Но если вы обратились самостоятельно, у вас может возникнуть риски э, задержаться там по причине. Э, В этой стране, если вы обратились самостоятельно, нужно рассчитаться сразу же наличкой обязательно в больнице. Если вы, у вас может быть ситуация, когда нету с собой денег, да, или вы оставили в номере, или вообще они просто у вас закончились, э, они вас могут попросить паспорт. И тогда у вас есть риск того, что м, может поджимать время, когда вам нужно вылетать, паспорт вы еще не решили вопрос с оплатой, потом вы обращаетесь в страховую для того, чтобы она прогарантировала. А, к сожалению, если это будет не партнерская клиника, с которой есть договорные отношения, гарантию выставить будет очень сложно.
Спонсор програми «Укрфінстрах». Якісна медична допомога в подорожі.
Розкішні білі яхти і не менш розкішні білі будинки. Це порт Ель-Кантауї. No French, no, no, English, only English.
You speak French?
<laughs> Ми познайомилися з французькими мільйонерами. Взагалі зустріти ось так мільйонера <laughs> тут у порту – це нормальне явище.
No, no, millionaire, no. No, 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 no. No.
Я з Франції, а он і мій друг Крістіан.
Come on.
Christian, come on here.
Чим займаєтеся?
Подорожуємо довкола на яхті. Ми відпочиваємо тут чотири роки поспіль. Звідси плануємо вирушити до Греції, десь на два місяці.
Йдемо дивитись яхту мільйонерів.
Це місце капітана.
Nice to meet you. Thank you very much. Did you bye-bye. Тут відпочивають мільйонери, але черепашкам теж живеться непогано.
وقت اللي نبداو ماشيين في الطريق نلقاوهم نجيبوهم لهنا، الناس تتفرج عليهم، نجيب لهم الماكلة.
Я знайшов їх на дорозі в Сіді-Бу-Алі. У нас шість черепах, і я щодня купую салат для них.
هاو فكرون ثاني خارج من هنا، هاو خارج، هاو خارج باش يسلم عليكم.
Ось цей каже вам: ласкаво просимо. Це мій власний магазин, родинний бізнес вже тридцять років.
نخدم الحانوت هذه، الحانوت بتاعي. اني مانيش من العباد الأغنياء، ولكن هي تمثل مكان يتفرهدوا فيه الناس كل كي ويجيو يتفسحوا فيه.
Це місце дуже популярне серед заможних туристів. Сюди приїздять віпи, бізнесмени, орендують квартири. Тут дуже добре.
Порт Аль-Кантауї. Його збудували тридцять п'ять років тому. Кажуть, тоді скинувся увесь арабський світ. І в результаті цієї глобальної інвестиції і народився один із найпрестижніших курортів Тунісу.
Я працюю тут вже тридцять років.
А як тоді виглядала ця місцевість? Тут нічого не було?
Так, місто збудували на пустирі. Архітектори намагалися якомога сильніше постарити місто, надавши йому природний вигляд. Всі будівлі з білого каменю в класичному туніському стилі. Мої парфуми натуральні, на основі трояндової олії та різних трав – жасмину, герані, лимону. Ви можете їх використовувати як парфуми або додавати кілька крапель у ванну. Найпопулярніший – цей мікс – жіночий. Ми робимо його самі. А цей називається «Бедуїнська ніч». Чоловічий, теж натуральний, на основі кактусу.
That's the Sahara flower. It smell.
This is for women? Mm. Дуже гарний запах, природній, але, як на мене, засильний. <laughs> Гарний, жасмином пахне. Who usually buy perfumes?
А хто купує ваші парфуми?
дев'яносто відсотків покупців – туристи.
А звідки туристи?
Usually from where?
Майже вся Європа.
Якщо ви хочете побачити нашу країну на карті світу, шукайте красиву фігуру вагітної жінки, кажуть тунісці. Романтичні люди, мальовничі краєвиди, антична архітектура, смачні фініки, оливки, море, сонце – усе це Туніс
Бізерту заснували на початку дванадцятого століття до нашої ери. Це була маленька приморська факторія, яка мала назву Акра. Портове містечко було за п'ятдесят кілометрів від Карфагену. Давні греки називали її спочатку Гіпон Акра, згодом Гіпон Діарітос. Так місто називалося і в римський період. За часів французького протекторату в Бізерті розташували військово-морську базу.
Муж работает здесь в медицине без границ уже больше двадцати лет. Его зовут Павел Величкович, он закончил Харьковский мединститут. И так сложилась жизнь, что если бы кто-то мне сказал, что я проживу здесь свои лучшие годы, я бы не поверила. Но так получилось, что э, мы продолжали контракт, мы остаемся гражданами своей страны.
України.
Да, конечно. И, э, тем не менее, востребован муж в госпитале, а я нашла себе дело по душе.
Скажіть, будь ласка, а от зараз багато українців живе у Бізерті?
В Бізерті, може, і не так багато, а взагалі в, Тун- в Тунісі їх дуже багато. Есть женщины, которые вышли замуж за тунисцев. Практически в каждом городе две, три, четыре, пять семей есть. Был э, достаточно большой состав специалистов, э, которые работали врачами, и сейчас некоторые из них еще работают. Очень много украинских метеорологов, гидротехников работали, строили плотины. И э, преподаватели в университетских городах Туниса тоже были э, работающие по контракту.
Як себе почуває жінка у туніському суспільстві?
Абсолютно вільною. Вы знаете, я даже хотела бы сказать, что мы здесь можем и молиться своим богам, и посещать свою церковь, и общаться наравне.
Як ви думаєте, чого могли би ми повчитися у тунісців, а тунісці у нас, українців?
Ой, я, вы знаете, восхищаюсь их умением преодолевать трудности. Многодетные семьи, не такие большие зарплаты, третий мир, в общем, не самый развитый континент, но умение, вот ежедневное умение радоваться жизни, улыбаться, очень любят детей, и своих, и чужих целуют. На мой взгляд, это самая свободная страна из северных африканских стран.
Про Україну знають в Тунісі?
Конечно, знают. Э, Несомненно, «Динамо» знают про нашу революцию, и про оранжевую знали. У мужа в госпитале очень много спрашивают. И мне безразлично.
Це традиційний одяг острова Джерба. Саме така шовкова сукня, прикраси, вони з натурального золота, намисто, браслети, каблучки. На мені святковий одяг, бо ми на весіллі, тож серед нас є наречена Лілія. Це вбрання нареченої на Джербі, червоні корали та справжні перлини.
Скільки коштує такий костюм?
Не скажу, але це дуже дорого.
Це все золото?
Таку сукню можна взяти на прокат, коли виходиш заміж.
Чому, от, наприклад, ваш костюм абсолютно відрізняється від попередніх?
Це називається сефсері, це повсякденний одяг, тому золота небагато. У ньому можна ходити, наприклад, на базар. Але коли буду виходити заміж, теж оберу таку, золоту.
Merci pour Ukraine. Uh, thank you for Ukraine. Merci.
شكرا.
Спонсор програми «Укрфінстрах». Якісна медична допомога в подорожі.